Переправляли військовозобов'язаних чоловіків на квадроциклах поза пунктами пропуску у лісистій місцевості Карпатських гір. Така послуга так званим клієнтам вартувала чотири тисячі доларів з одного чоловіка.
Правоохоронці встановили, що до незаконного переправлення ухилянтів через державний кордон причетний двадцятивосьмирічний мешканець Надвірнянського району. Військовозобов'язаних чоловіків перевозили квадроциклами поза офіційними пунктами пропуску у напрямку Румунії. Коштувала така поїздка чотири тисячі доларів США з одного чоловіка. До незаконної схеми чоловік залучив ще одну особу, яка займалася безпосереднім переправленням військовозобов'язаних чоловіків. Правоохоронці задокументували отримання авансу організатором у розмірі однієї тисячі доларів США. Гроші фігуранту передав один із ухилянтів.
Правоохоронці затримали провідника та трьох ухилянтів поблизу гірського села Гринява неподалік кордону з Румунією. У фігуранта вилучили квадроцикл та понад чотири тисячі доларів авансу, отриманого за послуги з перевезення військовозобов'язаних.
Одночасно з цим відбулося затримання організатора злочину. У нього вилучили кошти, отримані за незаконні послуги, та оголосили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Також планується повідомити про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон перевізнику. Проводиться розшук ще одного спільника.
Військова контррозвідка також встановлює військовослужбовців прикордонного загону, які закривали очі на незаконне переправлення чоловіків. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.